Буданов виїжджав на передову та навіть брав участь у боях. Про це розповіли воїни окремих загонів спецпризначення. Вони зазначили, що очільник ГУР доклав зусиль в одному із протистоянь, де вдалося розбити майже полк росіян. А перед цим він по рації змусив окупантів здатися. Іноді його навіть доводиться відмовляти від таких операцій, аби він не ризикував життям. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головне управління розвідки відоме своїми унікальними спецопераціями як на території України, так і в тилу ворога. У них участь брав особисто очільник української розвідки Кирило Буданов. Зокрема, це стосується взяття полонених чи бойових зіткнень. Таким чином, в одному із випадків Кирилу Буданову довелося пішки йти 2 кілометри на позиції українських захисників. Про ці спецоперації розвідки та російський полон в ексклюзивному інтерв'ю розповів спецпризначенець підрозділу «Артан» ГУР Міноборони із позивним «Донбас». Також Буданов особисто був присутній, коли спецпризначенці ГУР звільнили понад 400 гектарів лісу під Липцями на Харківщині. Операцію ретельно планували, і це допомогло військовим бездоганно виконати завдання. У ході операції, зокрема, вдалося взяти чимало росіян у полон та отримати від них важливу інформацію. Про це також розповів спецпризначенець із позивним «Донбас». Цитую його. Це вдалося завдяки серйозному і зваженому підходу керівництва, яке змогло зібрати не лише наш, а і інші підрозділи. Це був такий собі ударний кулак. Багато моментів вирішує характер. Іноді думаєш, я б туди не пішов, а потім: а що я там робив? Але тоді було доволі важко через рельєф та місцевість, зауважив Донбас. Через особливості ландшафту та глибокі яри військовим доводилося завжди спускатися вниз і підійматися нагору, де і був укріпрайон російських військ. Важливо додати, що в операції брали участь не лише штурмовики, але й оператори дронів, мінометники тощо. Далі цитуємо військового. Складно було і через логістику. Здебільшого ми всі заходили туди пішки. Правду кажучи, туди приходив навіть наш очільник Кирило Буданов. Він був не із початку операції, долучився через деякий час. Тоді всі про це писали, це не секрет. І я можу сказати прямо, що це правда. У мене було чимало натхнення. Ніколи в житті я не зустрічав такого, що генерали такого рівня могли приїхати до тебе на позицію, де міг прилетіти дрон чи будь-що інше, наголосив військовий. Варто зауважити, що загалом операція була біля Липців, і вона тримала близько 6 місяців з травня до жовтня. Саме детально продуманий план дій дозволив українським військовим досягнути успіху. Злагоджена робота, зокрема, і призвела до того, що чимало росіян взяли у полон та отримали від них багато цікавої інформації. Деякі з полонених взагалі не очікували, що потраплять у полон. Розумієте, це густа посадка, і пересуватися в ній дуже складно. Дистанція 5-6 метрів. І тебе вже не видно. Але наші хлопці бачили, де розташований спостережний пункт дружніх військ. Вони зайшли туди і взяли ворога у полон, зауважив Донбас.
Звісно, що виникало чимало складних ситуацій. Бійцям не було просто. Однак злагодженість та холодний розум допомогли спецпризначенцям рухатися метр за метром, аби врешті знешкодити або ж взяти у полон росіян. Цікаво додати, що російське командування подекуди й гадки не мало, що відбувається на тих чи інших позиціях. На деяких і взагалі не було командирів, а самі російські військові могли перебувати без їжі та води по декілька днів. Тож відбулося і таке, що в український полон окупанти здавалися добровільно. Проте варто нагадати, що минулого року в інформаційному просторі раптово почали поширюватися заяви про можливе звільнення очільника ГУР Кирила Буданова. Наразі ж це питання нібито залишається тригером для Єрмака. Звільнення Буданова можуть дотиснути і запропонувати йому іншу посаду. Про це говорить політична оглядачка радіо New Voice Юлія Забеліна. Далі цитуємо експертку. Зараз цієї теми так активно немає в публічному просторі, але Буданов залишається цим тригером для голови Офісу президента, для пана Єрмака. І є певне накручування президента Володимира Зеленського щодо політичних амбіцій Буданова. Тому я не виключаю того, що все ж таки звільнення пана Буданова якимось чином може дотиснути, розповіла Забеліна. Вона розповіла, яку посаду йому можуть готувати. Йому можуть запропонувати посаду секретаря РНБО. Те, що він не погодиться, я в цьому впевнена, бо це об'єктивно робота не для нього. Але це може бути як один із можливих варіантів. За інформацією Забеліної, наразі готується звільнення нинішнього секретаря РНБО Олександра Литвиненка, бо Зеленський не задоволений його роботою, структура не працює так, як бачить президент. Плюс однією з потенційних причин мені називали те, що, можливо, готується місце під когось. Підсумовуючи, політична оглядачка зазначила, що в офісі завжди розглядаються такі багатоходівочки із призначеннями. Наприкінці вересня 24-го року в медіа та соціальних мережах з'явилися перші повідомлення про плани звільнення Буданова. Тоді поінформоване джерело у силових структурах розповіло New Voice, що такий варіант існує. Це, за його словами, хотіли зробити під час візиту президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки наприкінці вересня, а на Буданова шукали компромат. Проте Буданова вдалося відстояти, відзначило джерело New Voice, яке тоді зазначило, що буде ще раунд другий. У кінці листопада 24-го року джерело New Voice розповіло, що на Банковій вже вдруге планують звільнити керівника ГУР і навіть знайшли кандидата на заміну. Тоді ж голова ГУР відреагував на чутки про своє звільнення, заявивши, що це черговий вкид із метою дестабілізації країни. Відповідаючи на питання про стосунки з Офісом президента, керівник ГУР запевнив, що це звичайний робочий формат. Буданов додав, що майже щодня доповідає президенту по ситуації в Україні. На жаль, ці наративи в певний момент поширили в українському інформаційному просторі. Багато тиражувала російська пропаганда, але в цьому немає нічого дивного. Вкидання чуток та дезінформації – це те, що роблять і для дестабілізації країни, і для дестабілізації команди, вважає Буданов. На тлі балачок про участь партії військових у виборах Верховної Ради політичними колами ширяться чутки про політичні амбіції керівника ГУР Кирила Буданова.
Оточення Кирила Олексійовича переконує його брати участь у виборах, принаймні парламентських. Якогось конкретного бачення у Буданова ще не сформулювали. Але восени 24-го вирішили активно зайти в інформаційний простір із меседжем, що Офіс президента хоче звільнити керівника розвідки. Після цього у листопаді 24-го року вийшло соцопитування, у якому рейтинг довіри до Буданова становить 55%, вищий від президента Володимира Зеленського на 10%, але нижчий від екс-головкома ЗСУ Валерія Залужного на 17%, а самому ГУР довіряють 61%. Опитування провів такий собі центр «Соціальний моніторинг». Особливою активністю він не відзначається. Його сайт не працює, сторінка в соціальних мережах теж малоактивна. За 24 рік там з'явилося два дописи, присвячені даному соцопитуванню. У ГУР не під запис спростовують стосунок до соцдослідження, так само, як і до сайту, де було опубліковане повне опитування. В логотипі медіа зображена сова, що є символом української військової розвідки, а серед партнерів вказано координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими, який очолює Кирило Буданов. В розвідці цілком очікувано не підтверджує Телеграфу свій зв'язок із цим порталом. За активністю Буданова пильно стежать усі політичні табори. Його об'єднання, до прикладу, із Залужним чи Зеленським поки не розглядають. Але джерела Телеграфу у політикумі не виключають, що ми можемо побачити союз керівника ГУР із тим же екс-спікером Дмитром Разумковим.
Гаразд, поїхали далі. Про ще успіхи, але тепер в нашій безпілотній авіації. В нас щось таке з'явилося дуже цікаве, про що давно говорили, але поки що не бачили. Це дрони, які оснащені дробовиками. О, це новий кошмар для російських розвідувальних безпілотників типу Mavic, які використовуються здебільшого саме на фронтах. Тому що, ну, суперками зала це для того, щоб залетіти подалі в тили і там намагатися щось розвідати для подальших ударів. Зокрема, здебільшого це балістика працює, а тут от передові позиції обслідують росіяни саме мавіками. Так от, наш дрон, оснащений дробовиком, за один бойовий виліт знищив 3 російських мавіки і потім ще й одного російського військового. Спочатку підстрелив його з того самого дробовика і добив гранатою. От така локація, де це трапилося, це Куп'янський напрямок, Синьківка та Петропавлівка. Що саме за дрон використовувався, як він виглядає, чим він озброєний, вам про це ніхто не розкаже. І це дуже приємно. Приємно те, що ми не розуміємо, що це, а нам і не потрібно розуміти, що це. Головне, що ми бачимо результат чудової бойової роботи операторів безпілотних авіаційних комплексів. І це є класно. Це також те, що потихеньку, але змінює правила бою, зокрема на лінії фронту. Чим менше росіяни зможуть розвідувати і залітати на наші передові позиції тими ж самими мавіками, тим буде краще, тим менше вони будуть обізнані про ситуацію, що коїться в наших військах. Тому дуже хотілося б, щоб з таких от дронів, оснащених зокрема і дробовиками, ставало дедалі більше. Хоча я знаю, що є вже випадки використання дронів з кулеметами.
Угу.
Також дуже приємно. Поки що немає кадрів, але свідчення з передової приходять. Єдине, зараз я дуже давно не бачив використання дронів Дракаріс. Можливо, їх використовують якось так, що просто не розповідають про це, а можливо, просто росіяни перестали, скажімо так, бути назовні, тому що Дракарісом випалювалися посадки, і зараз, в принципі, можливо, вони зариваються в землю, знаєш, що Дракаріс вже не є таким ефективним.
Можливо, через пору року. Угу.
Можливо, росіяни знайшли якусь протидію, не знаю. Але поки що нових кадрів немає. Можливо, і погода, да?
Так.
Весною побачимо більше використання.
Коли позеленіє.
Да, по зелені. Ну, в принципі, так. Зараз їх по посадках видно, тому що немає листочків на деревах.
Отож.
Гаразд. Отже, на даний момент відомо про те, що росіяни вже дотискають Курахове, і там точаться досить серйозні бої і вже міські бої. Яку тактику застосовує ворог на ділянках Покровське та Курахове, далі дізнаємося від речника ОСУВ Хортиця Віктора Трегубова.
Якщо брати зону відповідальності ОСУВ Хортиця в цілому, а це в цілому весь східний регіон, то він застосовує, але, скажімо так, в меншій інтенсивності, ніж, наприклад, півроку чи рік тому. Наприклад, прилітало по Новополю, це Новопавлівський напрямок, прилітало здається, по іншим містам ближче до півночі, але в цілому це зовсім не ті масштаби, що були, це скоріш десь по 10 атак на добу максимум. Це не порівняти з тим, що було, наприклад, ще наприкінці 23-го чи на початку 24-го року. Через низку факторів, як то те, що схоже, в них дійсно є певні проблеми з модернізацією бомб під каби, і, по-друге, тим, що в них зараз обмежене використання взагалі авіації як такої. Як показала практика, найефективнішим засобом протиповітряної оборони є ракета, що прилетіла на аеродром противника, і це, схоже, працює. Принаймні ми фіксуємо значне зниження використання ворожої авіації безпосередньо поблизу лінії зіткнення.
Ну, в той же час ми часто чуємо про те, що ворог настільки стер з поверхні всю інфраструктуру в тому чи іншому населеному пункті, що самим росіянам ніде ховатися від наших обстрілів. А от що стосується кабів, а як можливо сховатися або ж вберегтися мінімально нашим захисникам? Чи є така можливість, яка зона враження тих самих кабів, ну, в залежності від ваги бойової частини?
Чесно, не буду брехати, не спеціаліст, але <laughs> як людина, яка просто спостерігала за тим, як працює КАБ, за тим, яке там підіймається просто навіть облако. Так вийшло, що я спостерігав перше падіння тисячі. Просто я перебував під Покровськом, а воно упало десь в районі Авдіївки. І я дуже непогано це бачив просто здаля. Там це було схоже трішечки на, знаєте, такий великий грибочок. В усіх таких випадках єдиний варіант – це укріплення, це перебувати під землею в укріпленні. Чим глибше, чим залитіше, тим краще. Нічого нового, в принципі, в фортифікаціях людство не придумало. Слід, однак, враховувати, що КАБ – це дуже неточна зброя. Ти не знаєш, куди воно прилетить, воно прилітає плюс-мінус в невелике місто. І це, з одного боку, добре, бо воно втрачає в ефективності, з іншого боку, ти і сам не знаєш, куди воно впаде. Тому це якийсь елемент такої, знаєте, злої лотереї на людське життя. Від важких бомб захист тільки один завжди був – закопуватися якнайглибше. Якнайкраще бомбосховище. Чим більше залито бетону, тим краще. В цьому плані людство нічого принципово нового з часів Другої світової не придумало, бо фортифікація – це взагалі насправді одна з найконсервативніших галузей військової справи.
Активне використання дрібних засобів пересування ворогом зрозуміло, тому що це дрібна ціль, і її складно вразити. А що по важкій бронетехніці, по техніці в принципі, чи збільшується вона на вашій ділянці, що наразі становить найбільшу загрозу для особового складу?
Зменшується насправді, і це логічно. Бо зараз епоха FPV-дронів, причому останні місяці з обох боків ще є епоха FPV-дронів на оптоволокні. FPV-дрон на оптоволокні ти не заглушиш жодним ребом. І це дуже сильно знижує ефективність застосування будь-якої бронетехніки. Навіть росіяни її здебільшого використовують не для вогневої підтримки, а просто для того, щоб швидко перекинути війська на позицію. Тобто фактично, умовно кажучи, танк використовується в ролі БТР. Це, самі розумієте, не дуже ефективно, бо, по-перше, він може підірватися, а по-друге, при ефективній роботі БПЛАшників усіх рівнів він не доїде просто тому, що якщо він не подірветься на дорозі, в нього прилетить. Якщо в нього летить FPV-шка на оптоволокні, навіть то, що ти йому приварив якийсь засіб реба на башту, тебе жодним чином не врятує, ти її просто нічим не заглушиш. Саме тому зараз використання бронетехніки, ну, воно впало. І слід також розуміти, що у росіян, в принципі, зараз не те, щоб багато залишилось бронетехніки, як такої взагалі. Ну, мається на увазі сучасної і добре, скажімо так, добре боєздатної. Вони піднімають справді вже старі танки, яких вже навіть і на базах залишилось не те, щоб багато.
Тимочко розповів про плани РФ в напрямку Курахово-Покровська. Отже, питання залишається невирішеним навіть для російського командування. Про окупацію міста поки що не заявляли навіть російські пропагандистські канали. Втім, ситуація тут дійсно є складною. Для росіян важливо не лише зайняти Курахова і взяти під контроль Курахівське водосховище та Курахівську ТЕЦ, а також перерізати логістику Збройним силам України на Курахівському напрямку, розповів військовий. Також він додав, що російські окупаційні війська намагаються просуватися в бік Костянтинополя. Зараз росіяни провели ротацію та перекинули на Покровський і Курахівський напрямок свіжі сили. Вони зосередили понад 150 тисяч свіжих сил особового складу. Далі Часів Яр, Бахмутський напрямок. Як говорять у військовій спільноті говорять снайпер, від Часового Яру не залишилося майже нічого, окрім підвалів та пустих стін. Це ознака того, що наші воїни стоять добре, а загальна оборона на напрямку більш-менш стабільна. Сумні ознаки в сумні часи, але, на жаль, такі реалії війни. Росіяни вже майже зрівняли Часів Яр з землею, але просунутися там не можуть. Ситуація в районі Часового Яру залишається стабільною, принципових просувань ворога не зафіксовано. Так заявив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. У Часовому Ярі точаться бої на приблизно тих самих ділянках розмежування. Те ж саме стосується і сусідніх населених пунктів. Ну а кадри люб'язно надала прес-служба 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ну, а росіяни в деяких містах на Донеччині все ж таки просунулися, і єдине, для чого вони просуваються, це, по-перше, пропагандистська мета показати, що ух, у них там кожне просування, коли вони беруть якийсь там невеличкий хутір, ну, на карті це невеличкий хутір, да, де там до війни проживало максимум до 1000 людей, але на карті це все ж таки населений пункт. І росіяни про кожне таке от взяття просування заявляють нібито про якусь там велику мегаоперацію, там ледь не вал, там, що там у них було, ледь не битва під Сталінградом були, у них чергова виграна. І саме головне, що зробить, це от на палки втикнуть свій аквафреш. І це тепер відбулося у Янтарному.
Таким чином, російські окупанти просунулися в декількох населених пунктах на фронті. Ну і окрім того, росіяни публікують кадри, на яких підіймають, як вже сказав Андрій, свій триколор у центрі Янтарного, що на Донеччині. Про це інформує моніторинговий проєкт Deep State, і там зазначається, що російські загарбники просунулися у Торецьку, Оріхово-Василівці, Ясиновому та Зеленому Донецької області. Також фіксується просування ворога біля Воздвиженки, Надеждинки, Лисівки, Солоного та Великої Новосілки на Донеччині. Окрім того, уточнюється і ситуація в Янтарному. У мережі з'явилися кадри з центру населеного пункту, де окупанти підняли триколор. З'явилися кадри з центру Янтарного, де троє рашистів підіймають свої ганчірки. Примітно, що ці особи без засобів індивідуального захисту, що свідчить про відсутність активних бойових дій поруч. Ситуація по селу уточнюється, чи дійсно ворог його окупував, повідомили аналітики мапи Діпстейт. Тож скоро з'явиться інформація від наших захисників, чи то підтвердження, чи то спростування, але розуміємо дійсно, що рашистське військо просувається, і розуміємо, що деякі населені пункти, вони є надто маленькими, вони можуть переходити з рук в руки навіть протягом доби, вже не говорячи про там тиждень, до прикладу. Ну і в той же час, якщо почали говорити за схід нашої держави, варто й сказати, як армія РФ обходить Покровськ і старається наближатися до кордонів Дніпропетровської області. Про це повідомляють у ЗМІ. Таким чином, російські окупаційні війська вирішили обійти Покровськ Донецької області із півдня на захід, не штурмуючи місто у лоб. Про це пише «Українська правда» із посиланням на двох співрозмовників серед військових, які перебувають на Покровському напрямку. Зараз ворожі війська рухаються у бік селищ Котлине та Удачне Покровського району. Ці населені пункти знаходяться на трасі Межова-Покровськ. Згідно із мапою проєкту Діпстейт, силам РФ до цих населених пунктів залишилося менше 2 кілометрів. За даними «Української правди», відстань становить менше кілометра. Це означає, що росіяни повністю заблокували трасу Межова-Покровськ, важливу логістичну артерію сил оборони, де вона сполучала Дніпропетровщину з Покровськом, йдеться в матеріалі. Зазначається, що від російського виступу під селищем Котлине та Удачне всього 7 кілометрів до адміністративної межі Дніпропетровської області. Це було очевидно. Росіяни хочуть обрізати логістику і взяти місто Покровськ без бою, акцентував командир 108-го окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. При цьому інше джерело «Української правди» вважає, що сам Покровськ Донецької області не є ціллю окупаційних військ РФ. Ключова задача ворога, за словами співрозмовника, дотягнутися до Дніпропетровщини та розвинути наступ на область, зазначають у виданні.